Вас 9 клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль мініфутбол футзал, який ви обирали на початку семестра. І на цьому тижні будемо опановувати з вами другий з шести видів з модуля мініфутбол футзал. Це ведення м'яча. Дуже такий цікавий вид, технічний елемент в футболі, який більш надає прикрас до цієї гри мільйонів. Ведення м'яча, їх дуже багато випадків в даному класі. Ми будемо з вами опановувати такі види з ведення м'яча. Спочатку починаємо ми зі стійки, ви знаєте, як завжди. Стійки футболіста як такової нема. Кожному разу у футболіста інша стійка. Буває схожі, але є різниця. В даному випадку основна стійка. Трішечки навшпиньки, трішки-трішки піднялись навшпинечки, на носочки. Да? Коліна зігнули, тулуб трішки вперед. Ну, більше, ніж на прийомі передачі м'яча, коли було в минулих роках. Більше вперед, чому? Тим самим ви корпусом прикриваєте м'яч від суперника, і що буде до вас бігти, ви прикриваєтесь, його вже буде проблема, якщо не зможе загальмувати там, або у вас там буде порушувати правила, це вже його проблеми, що в цій грі не дозволяється. Чесно кажучи, вести м'яч, коли ти нахилився, це краще, ну, краще його контролювати, да, ніж прямо вести, коли ти більше нахилився, ти більш з ним, можна сказати, на ти. Як будемо вести? У нас буде три перешкоди на кімнату. Перешкоди можуть бути любі, які тільки по техніці безпеки, щоб без острих поверхній. Кубики, каміння, пляшка, там, якийсь пуфік. Ще все, що у вас є. Ось, коли будемо вести, не дозволяється, щоб м'ячом торкнулися ми перешкоду або ногою наступили, це буде рахуватися як помилка. Туди ведемо, діти, любою ногою, любою частиною стопи, вивченими способами, що ми навчали в минулих роках. Обводимо фішки. Для дівчат відразу. Обвели ми фішечки і назад ведемо не домінуючи ногою. Тобто правша веде назад лівою, шульга правою. Треба зробити аж 5 дотиків. Можна без зупинки. Можна 4 дотика, п'ятий зупинка. Треба зробити аж 5 дотиків, так розрахувати вашу відстань. Це все підключаємо. Логічне мислення, щоб... Поїхали. Приготувались. І так демонструю для дівчат. Я правша, назад буду вести лівою ногою. Ввели, не торкаючись, і назад лівою ногою 5 дотиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я навіть шостим зупинив. Хлопці, те ж саме. На першому напрямку вводимо фішки любою частиною стопи, любою ногою. А назад треба провести бігом. Я розумію, що міста мало. Якщо у вас дуже багато місця, то можна ускоренням робити більше. Якщо ні, просто назад хоча б повільним, але треба бігом провести і зробити щонайменше 3 дотика, четвертим зупинити. Ось таким чином. Демонструю для хлопців.
Назад. Любою ногою, але бігом. Раз, два. І зупиночка. Будь ласка, 9 клас, опануйте цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Будемо вирішувати ваші там, які у вас умови. Все можна здавати, опановувати шкільну програму. Гарних вам результатів і всіх благ.